І всім привіт! Зараз я покажу, як зробити розтяг на любу, коротше, програму. Коротше, для цього нам треба зразу запустити якусь програмку і Standoff саме. Дивіться, показую, де мій Standoff. Ага, щас я. Дивіться, заходимо в Standoff. І не ігри, а програму якусь. Програму там Google Play, YouTube, того. Смысл. Дивіться, я візьму. Далі ми повинні отак зайти. Тут, ну, наприклад, або Standoff, або Google Play. І треба розділити екран. Ми вибираємо Standoff. Все, ждемо, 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 ждемо. Поки ми должны подождати, коли запуститься наш Standoff. Я поки виключу. Це зразу кажу, це тільки на Infinix я працюю, бо на Realme я не знаю, як зробити, звісно. Ну, хоч на Infinix. Ждемо запуска саме Standoff. Кстати, можно даже, если кто хочет, можете так играть просто. Короче, все, ждем. Ждем. Запускається Standoff. Ми должны дождатися, коли у нас вийде головне меню. Далі ми повинні взяти білий ползунок і потягнути його наверх. Щоб Standoff був. Зараз я покажу, як це зробити. Тобто, щоб ви поняли. Ви бачите, запускається. І зараз буде 3, 2, 1, 0. Але щось не запускається. О, все, дивіться. Далі ми протягуємо ползунок наверх. Все. Ми зробили імбовий розтяг. Да, ну, я не знаю, як ще може менше його зробити. Но зато ідеалка. Можна глядати так скінчики. І реально, скажімо, наче робота такий. Звісно, треба ще керування під нього підлаштувати. Бо ось в мене який, так скажем. <laughs> Короче, норм. А хто хоче, може. Я ще пробував з ним грати, дуже важко, повір. Це треба може тренування. Ну, може, я можу показати тренування, як будуть виглядати персонажі. Коротше, топове імбове розтягує. Конечно, норм. Я даже не то, що в афі. Своїм словом я це сказав би. Капець. Ось я запускаю полігон, полігончик. Так можна даже з поліваром робити, або ще якимось шутером любим.
Але я кажу, зараз треба або розтяг, або програму з грою, гра, на яку ви хочете зробити розтяг, от такий розтяг буде робити. Звісно, потім буде важко грати. Звісно, тут ви бачите. Ні, ну може, да, стріляти, ну модельки настільки стануть гарними, ну, великими, що реально дуже легко буде попадати. Короче, а якщо хочете виключити, можете виходити спокійно і заходити по новій програму. Далі. А, ні, стоп. Треба повністю зараз вийти з програми. Ось так. Видалить повністю всі вкладки і по новій завести стандоф, щоб виключити розтяг. Якщо будете через вкладки робити, то ні. І ось у нас звичайний стандоф. Думаю, на цьому все. Туторіал показаний. Всім пока-пока.